Друзі, ви не повірите, ми знаходимося в самому центрі Київської Русі. І я не жартую. За моєю спиною знаходиться місце, яке тисячу років назад було справжньою фортецею, яка захищала околиці Києва від ворогів. Як ви бачите зараз, місцевість трошки змінилася, але історію цього місця ми вам обов'язково розповімо далі. В Русі Китаївське городище набуло особливого значення, тому що подивіться самі, яка відкривається панорама. Звідси видно майже всі околиці Києва. Саме тому тут було вирішено побудувати спеціальний форпост, задача якого приймати перевізників, прибулих людей до Києва та перевіряти їх, тому що Київ в той час це було дійсно серце Європи, і не кожен мав право туди потрапити. І насправді ми про це місце майже нічого не знаємо, тому що десь під моїми ногами знаходиться справжній комплекс печер, які навіть і зараз не досліджені. Ми можемо знайти такі речі, які повністю перевернуть наше уявлення про життя Русі. Саме тому, щоб дізнатися про історію Київської Русі та нашої держави, ви можете перейти на мій канал і дізнатися самі. Скоріше це робіть, тому що таке вам ніде не покажуть.